Удень в Сумах сталася аварія за участі військових. Спеціальна машина на перехресті не розминулася з іномаркою, де разом із мамою їхало двоє дітей. Про резонансну аварію просто зараз на С Т С.
Це сталося вдень на одному із найбільш жвавих перехресть міста Суми. Картина, яка постала перед очима, по-справжньому лякала. На дорозі м'яка іграшка, усередині розбитої Тойоти дитяче крісло. На противагу цьому у кількох десятках метрів Урал. Військові розповіли нам, що рухалися колоною після урочистостей у центрі міста.
Впереди у нас шла машина сопровождения ВАИ, потом наш бардак шел, и потом мы шли на третьей машине, я сидел справа э, возле водителя. Получается, на перекрестке мы когда уже проезжали с той стороны, вот с той стороны, выскочила женщина на вот этой машине. Номер вы знаете, уже зафиксировали. И она, получается, тормозной путь у нас начался вон оттуда, с той стороны улицы. И мы не успели затормозить, и мы ее ударили.
На перекрестке автомобиль, за рулем которого была женщина, не знает правил дорожного движения, как оказалось, и имела неосторожность влиться в колонну. Исходя из этого, произошло Д Т П.
Після аварії жінка-водій разом із дітьми поїхала до лікарні. Як з'ясувалося пізніше, й дорослі, і неповнолітні діти відбулися шоком. Ми дочекалися її на місці аварії, аби почути альтернативну думку. Марина, яка була за кермом іномарки, не згодна із версією військових.
Дождавшись зеленого цвета, на пустом перекрестке мы стали его пересекать. И практически, когда мы пересекли, нас ударила большая машина. Да. Нас крутнуло. И я уже когда увидела, что он едет на нас, причем не притормаживая, он просто ехал, как будто нас нет. И он нас ударил, я добавила немножко, чтобы проскочить. Но с, с двумя детьми, с, с грудным ребенком в машине, однозначно я бы не поехала ни там, где есть движение, или хотя бы если бы он ехал, мы бы его пропустили. Он стоял. Стоял до тех пор, пока мы не выехали на середину перекрестка.
Емоції місцями зашкалювали, і сторони говорили на підвищених тонах.
Ударил нас в задницу, вы понимаете? Ни в середину машины, ни в морду. Я закончила маневр на, на зеленый свет. И он поехал и лупанул. А мой ребенок в машине кричал: «Мама, господи!»
Пізніше з'ясувалося, що водії були тверезі, і тепер цією справою займатиметься слідство. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.